Зараз ми показуємо вам румейку. Ну що можна сказати? Трошки несподіванка в поганому розумінні. <laughs> Несподіванка в тому, що трошки був тріск. От бачите, тут теж у нас носик відкритий. Минулого року у нас не було тріску, тут трошки є. Але це теж не критично, якщо можна бачите, от грона висять. Практично десь отут є тріск, бачите, поодинокий. Тут є. Треба буде подивитися. В загальному не критично. Ну так воно є, рік на рік не приходиться і треба також, щоб пройшов не один рік і не два, щоб прописку виноград дістав постійно на винограднику. Будемо надіятися, що він надалі не буде тріску яко показувати. В загальному не критично. Це у нас зразу тут його сусід, ми його не показували раніше. Це форма.